Настав той день, настав той час, коли зайшли ми разом в клас. За парти сіли ми усі, а з нами наші вчителі. Ви стали рідними людьми, за кроком крок ми разом ішли, навчали мові і письму, і математику складну. Ви частку серця віддали, зробить інакше не могли, вкладали душі ви в дітей, щоб справжніх виховать людей. Низький уклін вам, вчителі, бажаю миру на землі. Від нас подяка за труди. Ми з вами разом назавжди. Терпіння вам і доброти, здоров'я, спільної мети. Завжди підтримуєте нас. Хай Бог благословляє вас. Вітаю, наші ріднесенькі вчителі, з Днем Вчителя. Бажаю вам всього самого найкращого. Мої ці слова тільки для вас, рідні вчителі.